чотири D лазерний рівень. Має чотири діода, формує чотири площини, дві по горизонталі, дві по вертикалі на триста шістдесят. Е, так він працює. Горизонталь. Натискаємо. Горизонталь, дві лінії окремо, по одній або дві разом. Вертикаль те ж саме, дві, дві разом або по одній окремо. Режим меркотиння, кнопка посередині. Режим е, роботи під кутом. Тримаємо, зажимаємо. Е, далі регулювання яркості хвилі. Тримаємо вертикаль, яркість менше. Горизонталь тримаємо, яркість більше. Все те ж саме можна робити з пульта дистанційного управління. Все, все те ж саме. По комплектації велика е, тринога така, штатив. Регулювання має кожна ножка таким от чином. Тут він у нас зажимається, тут він у нас вже зажимається, має бульбашковий рівень, має отакий ліфт. Далі є у нас от така площадка, яка крутиться по колу. З'ємні ніжки можна регулювати, також ця площадка, можна її закручувати до штативу. Далі маємо магнітний кронштейн та желізна пластина. Отак, він має три регулювання. Вперед-назад, крутиться по колу і регулюється вверх-вниз. До нього ще є от такий тримач, якщо нам треба зафіксувати уровень знизу. Він сюди закручується, потім отак от до рівня, і тут він зажимається. Все отак виглядає. І ми можемо рівень отак от ставити. Е, маємо ще два акумулятора в комплекті. три і сім вольт, п'ять тисяч міліампер часов. От таку ще площадочку маємо. Теж регулюється. Далі маємо перехідник до штативу. Таким чином тут є місце для закручування в рівні. Зарядний пристрій, дуже гарний кейс. Є вирізи в поролоні. У кожній деталі є своє місце, все дуже гарно і плотно сидить, ніколи нічого не поб'ється. Інструкція.